Болівальники футзалу, які дивляться зараз цю трансляцію наживо в інтернеті, а також тих, хто переглядає її повтори на телеканалі «Ексклюзив». Місто Хмельницький, 18:00, 19-й тур чемпіонату України з футзалу серед команд Екстраліги. Місцева команда «Спортлідер Плюс» приймає Івано-Франківський «Ураган». Остання команда у турнірній таблиці хмельничани грають сьогодні проти четвертої «Локомотиву» 4-2. Щоправда, півтори тайми вели у рахунку. Власне, «Локомотив» тоді випередив «Енергію» у боротьбі за перше місце. Сьогодні, до речі, харків'яни вже встигли зіграти свій поєдинок проти Єнакіївця. На виїзді обіграли команду із Єнакієва з рахунком 4-2, тим самим закріп Євгена Кіндякова. Калуков! Калуков стріляє одразу, Ципун парирує перший кутовий у хмельничан. Шукає партнерів. Знаходить Андрія Сімку, той собі на хід дуже класно прокидає. Кіндяков в такому напів незрозумілому стані вийшов з воріт. І Андрій Сімка карає нашого голкіпера за цю невпевненість у грі на виході. 1-0. Четверта хвилина. Ураган відкриває рахунок у Хмельницькому. Ну, передача доходить до Кордоби, той назад відкидає на Роніньо. Є бразилець і блискучий сейв від Євгена Кіндякова. Вперше в цьому матчі наш голкіпер демонструє свою реакцію. Ну, удар, щоправда, по центру був, але тим не менш. Руки ж то потрібно було виставити. Точно це зробив. Шотурма, Сімка. Шотурма доходить до Сімки, м'яч той пробиває, рахунок стає 2-0. Андрій Сімка під сьомим номером робить дубль у нашому матчі. І на 9-й хвилині Ураган уже. Шурик. Шурик відбиралися наші блискучі. Сондак. Сам намагається обіграти, б'є м'яч у воротах Олексій Федько. Відіграє один м'яч на закінченні 11-ї хвилині. Блискуча атака, яка розпочалася з помилки Тараса Шурика. Два гравці спортлідера викотились на ворота Кирила Ципуна і розібралися просто блискуче в цій ситуації. Перший пішов. Додо. Ах, якби передача прийшла зараз до Андрія Ткачука, але знову ах, якби. Потрібно нарешті щось робити. Андрій Ткачук проти Кордоби. Передача доходить до Федька. Ткачук, м'яч у воротах! Це все-таки гол Андрія Ткачука, я думаю. Тому що Дмитро Калуков торкнувся м'яча, коли той вже, здається, за лінією був, але тим не менш 2-2 рахунок на початку 13-ї хвилини. Хмельничани дуже швидко встановлюють статус-кво.
Браво, спортлідер! На даний момент. Ну, 10-й номер віддає на Будняка. Валенко. Валенко закидання, і тут забули Шутурму. І відбиває м'яч на Євгена Кендякова. Знову невидова передача від сам перед воротами. І перший момент у 19-го номера спортлідера в цьому матчі. Ну, у Будняка удар, дай Боже, він схоже буде бити. Удар Кендяков, молодчинка. Раніння. На перехопленні грає Калуков. Сам вибігає наш сьомий номер і не влучає. У дальній кут неочікуваний момент, я думаю, ні для кого, навіть для вашого коментатора. Вилетів Дмитро Калуков, як то кажуть, чортик з табакерки. Але у дальній кут не влучив. У нас Додо знову. Сам поки що намагається розібратися. Передача доходить до Роніньо, той б'є, але це не проблема для нашого голкіпера. Двічі забив, відігравшись. І навіть міг вигравати. Тим часом Сондика момент, який Цепун вийшов з воріт і врятував. Перші 19 секунд, перші дві нагоди вже у спортлідера на старті другого тайму. Калуков, пас на Ткачука не доходить, а ось з другої спроби таки дійде. Ткачук, простріл! Куди м'яч летить? Летить повз ворота. Будняк. Будняк обіграв, ні, Сондика він не обіграє. Біжить сам Володимир Калуков обіграв Цепуна, удар, м'яч у ворота! Калуков! 3-2 стає рахунок. Дмитро Калуков вперше виводить спортлідера вперед у цьому поєдинку на закінченні другої хвилини другого тайму. Блискуча контратака, дуже вчасний пас від Володимира Сондака і майстер-клас від нашого сьомого номера. А Бразилії так не вміють, я думаю. Федько, ще одна атака хмельницької команди. Кутовий Федько виконує. Калуков. Ткачук, знову Дмитро Калуков. Удар! Не влучає сьомий номер. Шотурма. Курилишин б'є, стійка! І ще один удар, але м'яч вийшов уже за бокову лінію. Додо. Біжить флангом, віддає на Кордобу, тут ще один пас на Додо, і він зараз вибачає спортлідер. Перехоплює Ураган. Додо. Ще один момент у спортлідера, Сондак, удар! Ципун! Це не Ципун, це Ципун ще просто. Як він витягнув цей м'яч із лівої дев'ятки.
Калуков! Сондак одразу вирішує пробити, влучає свого суперника Федько. Класна передача на Сондика, то ще раз пробиває. Андрій Ткачук передачу просив Івано-Франківської команди. Удар Будняка, Кіндяков, здається, обличчям, здається, відбивається м'яч. Валенко. Будняк. Сімка. О, який знову фінт від сьомого номера, той б'є і плав. Браво, Кіндяков! Сімка сьогодні одним фінтом обігрує весь спортлідер. Ще один пас на Будняка. Перехоплюють. Сондак тікає сам на сам майже. Ні. А тут ударів. І Володимир Сондак не забиває. Кіндратів. Нега у нас перше з'являється воно на майданчику. Удар Роніньо, Кіндяков. Роніньо. Знову він з м'ячем. Калуков. Ще одна контратака хмельницької команди. Сондак. Удар, Цепун, м'яч. О! Ну нарешті. Якщо я не помиляюсь, від Андрія Ткачука м'яч залітає у ворота. 4-2 на закінченні 11-ї хвилини. Ну, два м'ячі у цьому сезоні спортлідер ще точно не вигравав. У нас одразу тайм-аут, здається, буде. Шатурма. Передача до Роніньо доходить, той пробиває. І Сімка не влучає у ворота. Шатурма. Роніньо. Сімка б'є м'яч у ворота. 4-3 стає рахунок. Андрій Сімка хитрик робить у нашому поєдинку. Роніньо. Валенко активніше починають бігати. Ураганівці. Знову Андрій Сімка. Ураган двічі використовує гру більшості, розігруючи Сондак. Момент у спортлідера одразу може бути. Удар по воротах, Цепун відбиває. Сондак. Ткачук. Проти Кіндратьєва Андрій. Пробиває. Цепун м'яч вибиває. Роніньо бити буде. Рикошет від Олексія Федька, і на пару з Кіндяковим вони відводять загрозу. Пробігає. Калуков б'є, Цепун відбиває. А Саваленко біжить вперед. Шатурма. Ще одна передача, забули Роніньо і Кіндяков блискуче.
Я считаю, что сегодня при результате 2-4, то есть мы отыгрались, да. Хотя начало матча, то есть я об этом говорил, мы разговаривали об этом, что «Спортлидер» серьезная команда, что они набирают форму, что они притираются друг к другу, плюс площадка тяжелая на тот футбол, который мы играем. Но то, что, допустим, не надо делать такие ошибки, о которых я говорю постоянно, и они постоянно делаются, значит, что-то не так. Будем мы очень серьезно разговаривать, потому что мы боремся за высокие места, да, и нам, ну, нужно брать очки, потому что у нас и бразильцы есть, да, вы видели, которые должны тоже отрабатывать свои деньги.
Мені здається, що все ж таки в нас більше було шансів на те, щоб ми сьогодні здобули перші три очки. Десь концентрацію втратили при грі проти п'яти, але ще навіть до гри проти п'яти, другий тайм, кількість тих моментів вистачило б на 2-3 ігри. Реалізація. Будемо працювати. Там, в принципі, знаєте, ми були готові до сімки. Говорили, що головне йому не дати прийняти м'яч, а коли він прийме м'яч, щоб до нього не клеїтись, тому що він разом з тобою може розвернутися.